Досвідчений волейбольний тренер Микола Пасажін виводить на майданчик свою молоду команду. Новоспечений колектив «Хімпрому СумДУ» розпочинає довгий шлях боротьби за медалі чемпіонату України Суперліги. До його початку у міжсезонні команду покинули провідні гравці – Мороз, Гребенюк, Невядомський, Ципков, Богдан, Шоркін та Синиця. Втім, з'явились нові обличчя, яким тепер доведеться відстоювати звання срібних призерів. Випробували новий колектив у першому турі регулярного чемпіонату, який зіграли вдома з командою «Фаворит». Прогнозовано господарі поля двічі переграли гостей.
Соперник достойный, призер Украины, серебряный призер прошлогоднего чемпионата. Достойный, жаль, мы только в одной партии могли оказать сопротивление достойное.
А супротив таки вчинили. Довга друга партія у першій зустрічі виявилась справжнім сюрпризом. За рахунку 17-14 фаворит зумів наздогнати господарів поля та зрівняти з ними, чим змусили затамувати подих сумських вболівальників. Утім, хімпромівці збираються з силами, вдало завершують одну зв'язку за іншою і таки виборюють перемогу у партії та у зустрічі.
Хорошо ребята сыграли. Ну, как хорошо, есть, понятно, ошибки, но для сегодняшней игры, я считаю, на троечку сыграли по пятибалльной системе. За неделю до начала чемпионата у нас получился такой коллектив. Так что я думаю, что сложно, не сложно, но тем не менее мы будем пытаться, будем стараться. И я думаю, что в дальнейшем мы будем показывать более яркие игры, чем сегодня.
Другий ігровий день сюрпризами насичений не був. Фаворит наче сперечатися не хотів, тож сумчани впевнено вибороли абсолютну перемогу – 3-0. А поки три команди розділяють першу сходинку турнірної таблиці з 6 очками в активі. Юракадемія, безпосередньо сумчани та «Локомотив». З останніми хімпромівці зіграють у другому виїзному турі 9 та 10 жовтня. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.